Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо про сейл від Pump Fun. Найбільш грандіозна подія в 2025 році чи просто баблозбір від команди проекту. Будемо розбиратися разом. В цьому відео поділюся своїми думками та викладу усю доступну інформацію. Впевнений, що відеоролик буде цікавим, тому за традицією прошу вас підписатись на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Зважаючи на актуальну ситуацію на ринку, просто ніяк не можна зробити невеличку ремарку по ціні біткоїна. Бачимо, що сьогодні чергова історична подія, а саме новий all-time high, який складає більше 118 тисяч доларів. І це, звичайно, максимально приємно. Вкрай рідко влітку криптовалютний ринок росте, але бачимо, що цей рік стає виключенням, і це, звичайно, дуже добре. Також відскочила топова альта, нарешті ефіріум повернувся в range 3000, і звідси вже можна чекати чогось цікавішого. Загалом планую зняти детальний відеоролик, поділитися своїми думками та очікування стосовно майбутнього. Поки що фіксуємо, що тренд в нас позитивний і сподіваємось, він буде продовжуватись з логічним завершенням в кінці 2025 року, де можна буде зафіксувати свої активи і з чистою душею чекати наступного ведмежого ринку. Але про все по порядку. Сьогодні в нас Pump Fun, тож переходимо до сейлу. Далі давайте зупинимось на медійній складовій проекту. Бачимо, що в Твіттері в них практично 500 тисяч підписників, що, звичайно, немало. В цілому проект не потребує представлення, безліч топових інфлюенсерів та проектів на них підписані, були різного роду партнерства та інтеграції. Взагалі блокчейн Solana неодноразово згадували про даний проект, адже вони свого часу стали лідером даного напрямку і всі торгували саме на Pump Fun. Але правила гри на ринку дещо змінюються. Ми бачимо, що зараз тренду мемів як такого немає. Після того, як вийшов токен Трампа, була ось ця вакханалія, коли робили сотні мемів, які присвячені персонам, подіям і так далі. Але все це відійшло в небуття, і зараз прибутки Pump Fun суттєво менші. Плюс нещодавно їх обігнали конкуренти з Бонку, тобто, знову ж таки, це аналоговий сервіс, де також можна запускати та торгувати ось такі шитки, і це, так би мовити, тривожний дзвіночок. Взагалі, негатив стосовно даного сейлу якраз базується на тому, що, власне, Pump Fun побачив, що він втрачає позиції, менше заробляє і вирішив зробити таку остаточну викачку ліквідності з користувачів і запустив сейл свого токена по оверпрайсу.
І справді, на перший погляд, сейл виглядає неоднозначно, раніше чогось подібного не було, тож давайте розбиратись, що нам пропонують. Ну, власне, переходимо на сторінку сейлу, бачимо, що він в нас стартує 12 липня о 17:00 і триватиме протягом 3 днів. Однак варто відзначити, що тут формат FKFS, тобто хто скоріше купив, той отримає токени, тому з великою долею ймовірності він не буде тривати відведений термін. Також ми бачимо, що в нас буде можливість купити токени на одній з представлених бірж. Механізм плюс-мінус такий самий, плюс не потрібно додатково проходити курс на даному сайті. Що стосується самих умов, ми бачимо, що ціна тут справді величезна, 4 мільярди ФДВ. Напевно, не було в історії такого сейлу, коли проект виходив по настільки високій ціні. Тим не менш, Pump FUN говорить про те, що от вони хочуть показати одразу ринкову вартість їхнього токену, і це віддалено нагадує історію Hyperliquid, коли в них була схожа токеноміка, і от вони сказали, що будуть потім відкуповувати токени, спалювати їх, і це все довело до того, що Hyperliquid фактично топ-1 актив на ринку, який постійно росте, вийшли вони по 3 долари, і зараз Hyper там вище 40. Знову ж таки, криптовалютний світ поділився на два напрямки. Одні кажуть, що це виключно викачка коштів від команди Pump FUN, яка вважається жадною, і ось таким чином вони хочуть обкешитись об аудиторію, а інші навпаки вірять в позитивний сценарій і, так би мовити, пророчать успіх Hyperliquid. Ну, думаю, настільки позитивної історії тут явно не буде, але запампити свій токен на старті вони однозначно можуть. Що стосується токеноміки, то бачимо, що виділено 15% на Public Sale, ще 18% було продано в рамках приватного раунду, і на TGE в ринок піде одразу 33%, що дуже і дуже багато, зважаючи на supply. Єдиний нюанс, повідомляють, що токени передадуться нам не одразу, а протягом 48 годин. Тобто варто розуміти, що на стартових свічках ми зафіксувати токен не зможемо, а з ним може статися будь-що. Взагалі, по адекватному сценарію непогано було б, щоб запампили токен, ну, загнали людей, які не зайшли в сейл, і вони б на FOMO відкуповували, і тоді б сейлу вийшов прибуток. Але може бути і зворотня історія, коли запамплять, і пізніше команда буде зливати свої токени, які однозначно в них є на руках, і усі ці легенди про те, що токени команди заблоковані і так далі, це, звичайно, казки для новачків.
І тут виникає питання, наскільки раціонально заходити в сейл, і однозначної відповіді вам не дасть ніхто. Не так давно виходила Сахара, і тоді багато хто казав, що ФДВ 600 мільйонів – це багато. На мою думку, це було небагато, і я сміливо заходив в сейл, знімав відеоролик, робив пости, і нам вдалося заробити близько 2,5 іксів. Але 600 мільйонів – це суттєво менше, ніж 4 ярда, і тут вже потрібно зважити усі ризики. Але, незважаючи на усі сумнівні моменти, варто відзначити, що час для виходу вони обрали справді хороший. Як я вже раніше показував, біткоін оновив all-time максимум, альта нарешті ожила, і це, звичайно, саме той момент, коли можна вийти, і, відповідно, люди будуть заходити саме в твій токен на, так би мовити, ентузіазмі. Плюс я відкрив графік премаркету токену PUMP, і зараз він торгується з профітом плюс 25% до сейлу. Тому теоретично ви можете відкрити шорт-позицію по актуальній ціні на ту суму, на яку ви збираєтесь зайти в сейл, і таким чином ви захеджите свій прибуток. З мінусів це те, що команда вигадала ось такий дводобовий лок, начебто токени будуть в ком'юніті, ну загалом якась мутна історія. Нам основне фактаж, і він полягає в тому, що токени нам можуть дати за 48 годин після самого сейлу. І відповідно це дуже неприємно. Точніше, навіть сказати, після самого лістингу. І в нас, так мовити, можуть бути проблеми з фандінгом, адже якщо усі будуть шортити, біржі можуть просто підкрутити фандінг, і він таким чином з'їсть увесь наш прибуток. Ще з ризиків, що графік можуть запампити і вас ліквідує, але це вже менш ймовірно, хоча це премаркет торгівля і тут фактично торгують повітрям. Тому може відбутися все, що завгодно. Якщо ви досвідчений користувач, то, звичайно, зважайте на ціну премаркету. Якщо ви лише новачок, тоді ваше завдання лише обрати для себе стратегію і визначитись, чи ви будете брати участь в сейлі, чи пропустите дану можливість. Адже, знову ж таки, тут не якийсь no-brain sale, коли потрібно заносити все, що у вас є. Це справді ризикована історія, яка, сподіваюсь, все-таки дасть нам прибуток. Що ж, ну і наостанок давайте оглянемо сторінку сейлу, як тут все виглядає. Як я вже згадував, я тримаю ліквідність на Bybit, та думаю, більшість з вас використовують дану біржу, мають тут верифікований аккаунт, тому жодних проблем з тим, щоб знайти сторінку сейлу, в них не буде. Так, ліміту немає, і ви можете закинути абсолютно ту суму, яка вам зручна. Вона повинна знаходитись у вас на аккаунті фінансування.
Ви тут крутите ось цей повзунок і купуєте токен PUMP. Відповідно, може виникати питання, що от ось ця відсутність лімітів дещо лякає. І я погоджуюсь, це якось дивно, і заносити справді великі суми без ризик-менеджменту я б не рекомендував. Хоча не виключаю, що тут буде прибуток і пізніше в нас додасться ще одне FOMO, що от могли заходити на будь-який size, але побоялись. Але, як то кажуть, в крипті без цього ніяк, ніхто з нас не знає майбутнє, і до будь-якої інвест-ідеї потрібно підходити з холодним розумом. Ще цікавий момент від біржі MEXC. Тут такі ж самі умови, знову ж таки виділений пул в пампі, і відповідно тут ми можемо закинути до 100 тисяч USDT, і пізніше відбудеться розподіл. Але що цікаво, тут є пул для новачків. І він виглядає максимально цікавим через те, що біржа пропонує знижку в розмірі 40%. Тобто, якщо ви створите новий аккаунт, ви зможете купити токени PUMP по ціні 0,024, що, звичайно, дуже і дуже цікаво. Від цієї ціни, я впевнений, профіт точно буде. І якщо у вас є можливість створити аккаунт та пройти верифікацію, або ж у вас самого ще немає аккаунту, то однозначно робіть це, можете запросити друзів, родичів, адже є непоганий апсайд для росту. Взагалі від цієї ціни раціонально розраховувати на 2 ікси. Інша справа, що тут дуже маленькі ліміти, всього лише $75, і відповідно алокація у вас буде невеличка. Плюс потрібно виконати додаткові завдання, ну вони в принципі дуже і дуже прості, не вимагають якихось особливих навиків, здійснити депозит, поторгувати на споті на $100, на ф'ючерсах на 1000 і все. Якщо ви новачок, зважайте, що при торговому об'ємі рахується як купівля, так і продаж, тому достатньо купити на 50 і продати на 50. І, допустимо, відкрити на 500 з плечем і те саме закрити, і вам автоматично зарахується, і після цього ви зможете підписатися на суму $75 і отримати токени PUMP з 40% дисконтом. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Обов'язково діліться своїми думками, що думаєте стосовно сейлу Pump Fun, будете брати участь чи пропускаєте. Мені буде дуже цікаво почитати, я чекаю на думку кожного. Ну і за традицією дякую вам за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.